Мені тричі пропонували е, звіт, б- знаходячись тут, повернути е, керування над моїми підприємствами, тому що, очевидно, ті люди, які м, забрали мої підприємства, там воно було не одно, і не тільки виробництво бруківки, а було ще дуже багато напрямків, е, вони не зрозуміли, що все зав'язано було на, на мені, і що в- прийти і просто вести бізнес отак, ну, особливо в окупації, не вийде. І вони почали шукати на мене виходи, почали дзвонити якісь люди і казати: ну давайте ви тут будете сидіти, керувати, ви нам будете казати, що нам робити, ну і там е, прибуток будемо навпіл, ми вам будемо як, якось там через криптовалюту чи якось ще присилати вам гроші, щоб і ви заробляли, і ми заробляли. Ну, це було вище, вище моїх сил, вище моєї совісті якоїсь. Я кажу, я сказав, ні, давайте так, або, ну, або ми повернемось додому під українським прапором, або нехай воно там все згорить. Ну, а які ще варіанти? Ну, в мене діти, як я їм маю дивитися в очі? Тобто е, нас щоденно м, накривають шахедами, ракетами, а ми е, ведемо бізнес там, платимо податки, е, за які купляють і стріляють по Охматдиту е, ракетами. Ну, я, наприклад, собі цього уявити не можу. Може, хтось може і з цим може спокійно лягати спати, я, на жаль, не можу. Тобто я е, вважаю, що прямо тут і зараз я все роблю правильно для майбутнього, в тому числі своїх дітей, ну, свого, своєї сім'ї, звичайно, якби, і людей, які мене оточують і які зі мною тут працюють.